Усім привіт! З вами логопедичний подкаст «Окей». Кать. Катя, що в тебе? Ти що в патчах?
Я просто сяю, я просто сяю, бо у нас сьогодні така чудова тема е, про спільні покупочки, і я хочу тобі запропонувати, бо для- я- як я взагалі бачу спільні покупки? Це коли я покористувалась і комусь ще віддала, але ми заплатили за це гроші разом. Тому, можливо, тобі буде цікаво.
Ой.
Диви, які блискучі, красиві. Ой, а насправді просто зраночку в мене ще був робочий дзвіночок, тому мені... Але там я вже собі дозволила посидіти в патчах, вони мене приймають ті директори такою.
Окей.
Ой.
Ну що ж, повернімося до нашого логопедичного подкасту. З вами незмінні ведучі Катерина та Олена. Так, десь там <laughs> хтось із нас. І сьогодні ми дійсно хочемо поговорити про надзвичайно важливу, про дуже колючу, гостру тему, яка, впевнена, відгукнеться багатьом. Тому що це тема спільних покупок. Виникла вона не просто так. Дуже багато наших тем виникають не просто так, а у зв'язку із нашим досвідом. І ось я теж отримала такий цікавий досвід пропозиції спільної покупки презентації на секундочку за шістдесят гривень. Ось. <laughs> І е, коли ми з колегою почали розмовляти на цю тему, і я висловила свою позицію щодо цього, то вона мене запитала, чи я не є учасницею групи спільних покупок, де матеріали за тисячі гривень е, можна придбати за двадцять-тридцять гривень, якщо назбирається достатня кількість і певна учасників. Тобто за двадцять-тридцять гривень можна придбати матеріал, наприклад, Катін якийсь курс <laughs> за п'ятдесят гривень, постановка звуків при дизартрії. Ось, ну, дуже так цікавенько все виходить, і нам, як авторкам, як е, створювачкам е, матеріалів, ну, це трішечки болить, скажемо вам чесно. Саме тому ми вирішили обговорити, які бувають формати спільних покупок, які е, ок і які не ок.
Справді, такі діалоги, я потім просто, я захотіла поспілкуватися, я захотіла бути шпигункою <laughs> в цьому всьому і все-таки поп- потрапити в ту групу спільних покупок, але е, сама ця жінка, колега, педагогиня, логопединя, е, написала мені, що там, ну, я не можу вам скинути нічого, бо там взагалі-то все за сімома замками, бо як-не-як підсудна справа. І я така сижу і думаю, а, значить, ви розумієте, що це є кримінальна відповідальність, ну, мож, кримінальна, адміністративна, цивільна, треба буде потім ще з юристами поговорити ще раз, або знову запросити Мар'яну Несторук до нас.
І відповідно, що я розумію?
Так, так.
Тобто ви розумієте, що ви, на вас можуть подати в суд, що ви будете платити шалений штраф, умовно, за використання, а особливо, якщо ви перепродаєте матеріали, які є під зареєстрованою торговою маркою, чи які є, покриваються авторським правом, тобто на яких є там гриф, може навіть ІМОН і так далі, то ви розумієте, що це не окей, і при тому все одно ви хочете от купити дешевше. Коли була остання ця ситуація, не ця, а от ще з Юлією Зуб, коли Юлю додали до цієї групи, і вона була прям в шоці, вона дивилася по своєму рахунку ФОП, чи купляли у неї ці дівчата посібники. Так само от і я тоді туди зайшла, там були мої курси, були мої посібники по масажу, було дуже-дуже багато всього. І, відповідно, воно хоп-хоп, і потім все так швидесенько почистилось. І створилось, напевно, щось новесеньке. Але все одно, тобто, і я тоді сказала, що умовно, я не порівнюю із білизною наші напрацювання, але просто от я тоді сказала, якщо, наприклад, ви хочете купити білизну або піжамку Victoria's Secret, яка коштує від трьох тисяч гривень, ну ви що, будете шукати подружку, з якою це купити? Ну, це в першу чергу для мене про якусь гідність і про те, що ну, важливо все-таки розуміти, що якщо ви робите це для себе, то ви робите для себе, для свого навчання, для свого здобутку, для своєї, для розширення своїх компетенцій. І, відповідно, ну, таким чином, і я тоді ще сказала, от тоді мої посібники, три штуки, от три частини, ці їхня ціна тисяча гривень, а вони їх розбили так, що кожна оплатила просто по шість гривень. По шість гривень, от кожній дісталося три моїх посібники, і, відповідно, я тоді сказала, що ви на рівні шести гривень і залишитесь. Якщо ви не хочете доростати до того, щоб купляти дорогі якісні продукти харчування, якісні продукти навчання, якісний одяг, жити в гарних умовах, бо ви розмінюєтесь на те, щоб щось десь вихопити за знижками і купити за шість гривень, ви на тому рівні і залишитеся. От і все. Тому, чесно, мені, я в своєму колі спілкуюсь із людьми, які прагнуть, які розвиваються, які копаються, які вчать англійську, щоб шукати в іноземних джерелах свої, щось для своїх здобутків і, відповідно, які спілкуються з іншими педагогами, які їздять на конференції. Ну, умовно, от та людина, яка тобі це написала, вона ж навіть тебе не знає. Вона навіть не знає, хто у нас стоїть у витоків, от Алу стоїть у витоків логопедії справжньої, української. Вона цього не знає, бо їй просто за, за рахунок оцих шести гривень їй воно недоступно, бо вона собі позгрібала все, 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 отак от за шість, за двадцять гривень. І все, і вона сидить довольна, але розвиток який тут буде? Та фактично ніякого.
Ви сказали.
Так, це <clears throat> одна сторона. І, е, прослухавши, Катерина, тебе, е, люди, які працюють у державних закладах, можуть сказати, а як же ми зі своєю зарплатою у шість тисяч можемо собі дозволити придбати навчання за п'ять тисяч? І тут постає, м, е, ну, типу, запитання логічне, так? Що якщо
Я тебе трошечки переб'ю, і я скажу одну таку річ, що сміливі завжди мають щастя. А тепер, а тепер продовжуй.
я знаю цю цитату.
<laughs>
І до чого ж ми ведемо? До улюбленої фрази Каті словами через рот. Я неодноразово отримувала повідомлення від колег, е, і Аня Волочай також, е, які писали, що ми би дуже хотіли придбати ось таке-таке навчання, але, наприклад, я не встигла на знижку. Або, е, зараз у мене немає можливості, але є така дитина, і я хочу це вчити. Е, по-перше, можна, е, отримати оплату частинами. По-друге, можна домовитися про нормальну знижку. По-третє, можна запропонувати і прям написати це автору особисто, що ми з колегою або ми з, там, з трьома колегами, з чотирма колегами, нам дуже подобається там ваш курс, ми би хотіли його придбати, але самостійно ми не можемо це зробити кожна. Тому ми об'єдналися, ми даємо вам про це знати і просимо, наприклад, щоб ви нам продали ось цей посібник. Типу, коли автор знає, автор розуміє ситуацію, я у цьому нічого поганого не, не бачу, тому що дійсно є різні фінансові становища. І просто цінніше, коли ви напряму це скажете, ніж ви десь будете в закутках собі об'єднуватися, е, платити ось реально ці мізерні кошти, причому не автору уже, а тим людям, які це перепродають. Ну, тобто ви даєте заробіток, у будь-якому випадку ви даєте заробіток, але не автору, а, е, ось цим спекулянтам, як в нас в народі кажуть, та? Ті, які ось, е, перепродають. Тому, е, якщо немає можливості, якщо складна фізично с-, фізичне стано-, о, фізичне, фінансове становище, але дуже хочеться щось придбати, щось купити, завжди можна знайти вихід. І зараз ми поговоримо про корпоративні замовлення. Кать, в тебе були такі?
А, зараз я, та, в мене були, але я ще хочу сказати про те, про цю свою тезу, що сміливі завжди мають щастя. Е, коли я, у мене, я взагалі, я обожнюю знижки. Я обожнюю їх туди, сюди, давай, бери. Реально. У мене от була там знижка за поширення. От. Потім була знижка для тих, хто був на очних заходах, вони мали знижку. Знижка для тих, хто був на минулому курсі постановка звуків при дизартрії. І в мене одна дівчинка питає, а якщо я була і ще поширю, то буде ще мінус сто? І я їй пишу, сміливі завжди мають щастя, так у вас буде ще знижка. Просто сказати, тобто, Є два варіанти, є два шляхи. В одному ви можете сказати, Боже, залупилася, поставила дві тисячі за той курс, господи помилуй. Але, блін, курс триває три тижні, дівчата, повна, повне занурення в дизартрію, розбір випадків, розбір реальних характеристик, ну, це таке. А інша може сказати...
На правах реклами.
<laughs> Так. А, і друга сторона, е, ска-, і друга сторона, чи і, і друга жінка, дівчина скаже, е, ви знаєте, зараз я не можу, чи можете ви зафіксувати за мною стару ціну, тобто, бо тоді я от якраз там підзбираю умовно, і тоді от зможу оплатити. Я кажу, так, звісно, можу. Або теж у мене є от одна, ну, мега прям постійна клієнтка, е, пані Людмила, вона на першому курсі по дизартрії, вона була взагалі в мене безкоштовно. Вона, вона написала, вибачте, у нас тут обстріли, я, ну, не, я дуже хочу, але не можу, типу, гарно вам провести курс. І я така, оп, вам подаруночок. Тобто іноді, іноді бувають приступи доброти у мене щомісячно, там раз на місяць приступ доброти сто відсотків буде. І відповідно, окей, е, про корпоративні були, так, звісно, а, тобто просто казали, можна ми купимо там на центр ці посібники? Звісно, купляйте, типу, разова оплата, супер, все окей. Або там, ой, ви знаєте, м, в центрі почалася там, ну, керівники центрів пишуть, що в центрі почали, як, в центр почали якраз приходити такі дітки, тобто, чи можна ваш курс по дизартрії взяти? Ми всі разом переглянемо. Я така, окей. А, ось зараз на курсі Людмила Котлова, наша улюблена викладачка Житомирського університету. Ну, я цілком впевнена, що вона буде транслювати цю інформацію перед студентами. Я не проти, бо, або я про це знаю. От, тобто, по суті, знаєте, коли ми сказали можна, тоді можна. <laughs> Ну, умовно. Ну, це якось так прозвучало не окей, але все одно, тобто, коли, ну, коли мене попередили, я можу іншу ціну поставити, я можу дати знижку, я можу м, зробити м, оту цю саму корпоративну знижку, тобто, умовно, або якщо їх там вас четверо буде, то там буде не по тисячу п'ятсот, а по тисячі для кожної. Так само, як я робила знижки для подружок на очний масаж. Тобто у Вінниці був у мене, па-, взагалі, чому я поїхала в Вінницю з масажем? Бо мене запросили в Умань, е, центр, там шість спеціалістів, щоб я до в них провела. Я подивилась по дорозі, кажу, слухайте, пересадку не хочу. Давайте, що, яке місто найближче є? Вони мені назвали найближчі місця до Умані, міста до Умані. Я вибрала Вінницю і сказала, у вас буде корпоративна знижка. Тобто, та, по-перше, так, як ви мене запросили, по-друге, так, як вас буде аж уже шість, навіть, навіть не шість, там їх дванадцять чи щось таке було.
Ого, то це вже повноцінна група.
Ну, ну, щось, ну, блін, щось багатенько їх було. Ось оце, і відповідно, ну, І, і все, і все нормально, бо ми домовились.
Так. Так.
В тебе були такі?
І так, в нас теж в Мегалогопеді були корпоративні замовлення, зокрема від Лєри Коваленко, вона дуже часто своїм дівчатам купує навчання, і коли вона пише про це нам, то там ми робимо гарні знижки для того, щоб всі дівчата послухали, тому що наша ціль ж не зробити і залупити таку ціну, щоб ніхто не купив, а навпаки, ми ж це робимо для того, щоб з вами ділитися, так? І е, плюс-мінус і ціну доступну ж е, ставимо. Але, ну, зрозуміло, для когось вона може бути доступною, для когось недоступною. Але, знову ж таки, повертаємось до того, щоб це все проговорити. Завжди можна знайти вихід із ситуації. Просто тут е, в, е, колеги, які купують, е, бачать це з однієї, зі своєї сторони покупця, як це виглядає. Але ж є і автори, які теж щось відчувають і які потім, які потім присилають: ой, а я бачила у вас матеріал там-то, або я бачила ваш матеріал у когось там, або мені пропонували ваш матеріал. Ось, у мене реально було бажання цій дівчині, у якій я хотіла придбати, у кої, у якої я хотіла придбати презентацію, написати, що ось така е, жіночка е, недобросовісна є. Але, ну, я цього не зробила, тому що, знову ж таки, презентація за ці шістдесят гривень, ну, мене насправді ціна. От, от говорять про великі суми, зазвичай люди, е, коли цим прикриваються, говорять про великі суми, але ж тут невелика сума. Причому людина, яка мене не знає. Ну, бо якби вона мене знала, вона б мені точно не запропонувала, та? Тобто взагалі лівій людині запропонувати спільну покупку. Я ще розумію, коли я зі своєю кумою скажу: кума, там є щось таке, тут тільки на двох, нікому ні слова. Ну, все, тільки ми там купили, між собою розділили. Ну, нехай, добре. Коли дві людини близькі, так? Але е, коли е, це вже якісь люди невідомі, <laughs> і ви пишете невідомим людям про об'єднання спільної покупки, то тоді вже реально набагато легше е, про це сказати автору і е, попросити знижку або домовитися про якусь знижку. Тому що, ну, це, це реально, це неприємно і це насправді кримінальна відповідальність. Тому що це як, ну, я не знаю, як крадіжка, напевно, рахується.
Так?
Це ми з вами поговорили про, то, про негатив, та, цієї ситуації, е, спільних покупок. Та, а що ж позитивного в спільних покупках? Мається на увазі в культурних, тому що от ці спільні покупки, знаєте, ми, логопеди, дуже любимо м, ці класифікації. <laughs> Ось, є позитивні, є негативні моменти у цьому.
А, і ще згадала про корпоративне замовлення. Ну, не корпоративне, а от взагалі теж мені Юля Товка писала, коли випустила посібник по відмінюванню. Мені моя е, логопедка сказала, чи, чи, чи примусила мене у тебе точно придбати цей посібник на центр. Ну, типу, бо він нам дуже треба на центр, без питань все. Ну, типу, я знаю, що він іде на центр, це означає, що ним буде, будуть користуватися всі, ну, і, типу, в цьому нічого поганого немає, ніж би вони там собі по закуткам е, купували по ті десять гривень той посібник. Ось, е, тому, що які ж переваги спільних покупок культурні, на твою думку?
Це я маю починати казати таке?
Ну, ми вже чуть проговорили оці корпоративні замовлення.
Ну так, корпоративні.
Ще можемо пригадати, у нас була... Ти чи я?
Та кажи вже.
Е, хто дивився подкаст з Іриною Майоровою, та «Вимова», ми теж цю тему трішки обговорювали, коли там крали її е, ідеї і перекуплювали у тих людей, які крали ідеї набагато дешевше, ніж би могли написати, наприклад, їм і попросити про знижку. Тому що у них також є оплата частинами, корпоративні замовлення, знижки. Тобто у нас взагалі ринок логопедичний, він дуже клієнтоорієнтований. Типу, ми всі пластичні, і ми завжди йдемо на якісь поступки, на знижки, на бонуси. Так само дуже часто, коли ми приймаємо участь, чи беремо в участь, так, я зараз <laughs> включу філолога.
Беремо, беремо.
Так, коли ми беремо участь в певних зборах, лотереях і так далі, скільки матеріалу можна реально виграти, задонативши тих п'ять гривень, чи взявши участь в лотереї за десять гривень.
А.
Ось таке, будь ласка, тому що ось ці гроші підуть туди, де вони реально архіважливі. Таке ми тільки підтримуємо. І це, ну, це теж начебто якась як трішки спільна покупка. Є лотереї взагалі безпрограшні. Я так само робила, ви донатите і можна виграти один загальний приз, якийсь такий солідніший, а можна виграти чисто бонусом уже автоматично якусь там, наприклад, гру теж за п'ять гривень, і я надсилаю. Ви донатите будь-яку суму, і я надсилаю якусь гру. Я це дуже часто в себе практикую на сторінці, коли просять волонтери поширити збори. І свідомі колеги, яким реально треба ця гра, треба цей матеріал, вони знають, що от цей матеріал коштує п'ятдесят гривень, але вони можуть скинути три гривні донат, і я все одно їм відправлю, бо вони скинули цей донат. Ось це, ну, типу, ми за таке, тому що зараз це треба, ми жертвуємо, наприклад, цим, тому що ці гроші і не нам же ж ідуть. Тому ось це я про переваги. Я вже почала про переваги, <laughs> як то кажуть.
Так, це дуже класно, до речі, про переваги. Я пам'ятаю, коли Юля Зуб збирала кошти на машину, і відповідно, а я тоді ще, як, ну, умовно, це для мене також стало поштовхом запустити той продукт, який я готувала кілька місяців, але тоді сто відсотків прибутку йшло на Е, Юлі, і відповідно тоді десь я скинула близько сімдесяти тисяч гривень, от, бо я зробила гарну знижку, це був гарний продукт, і відповідно повністю сто відсотків пішло. І я теж дуже часто так роблю, тобто сто відсотків іде, от я розумію, що це треба, і все. Тобто, і це не то, що я там двадцять відсотків віддам на Збройні Сили, ні, всі. Тобто, і взагалі ось цей момент, він мені дуже подобається, коли ми, е, умовно і навчаємо, і допомагаємо. Тобто, і, і тут від-, відчувається, що й-, я зробила щось не дарма, що людина і придбала собі якесь навчання, але і при тому вона одразу допомогла Збройним силам України. Ну це мега круто, це дуже крута схема, і вона працює, і я буду сподіватися, що вона ще буде більше працювати, аби, аби не довше. <laughs> Їй потрібно було працювати.
Так, і, ну, і нехай та війна закінчується, є дуже, окрім Зе Се У, є дуже багато організацій, в яких, яким можна продовжувати допомагати за допомогою цієї схеми.
Так.
Це і, е, Охматдит той самий, і порятунок для тварин, е, важкохворі діти. Ну, тобто, крім Зе Се У, також є куди донатити. М, Тому, е, просто треба, е, треба розуміти, е, що ви робите, для чого ви робите і з ким, що ви робите.
Так.
Тому ми за розумний вибір, ми за повагу до авторів. Е, і ми, я от, мене колега запитала, а що в цьому поганого, так? Е, я написала, що я не підтримую таку позицію, я не написала, що ой, ай-яй-яй, які ви погані, що ви таке робите. Я написала свою думку, що я таке не підтримую, тому що це не
Просто це дуже добре. Я б там такий скандал учинила, я б визначила, де вона працює, я б з-, я б знайшла її адресу, я б їй подзвонила і сказала: слухайте ви, пані ікс ікс ікс, я зараз тут вам таке зроблю, що ваші спільні покупки.
Але ну, ми не можемо ніяк повпливати на цю групу.
Так.
Мені здається, вона в Вайбері колись про цю групу і Аня Волочай розповідала.
Ну, мені здається, блін, ми видали, видалиться одна, з'явиться інша. Це поки не буде цінності, та, поки не буде цінності, бо вона насправді, от коли я читала це і коли вона зі мною спілкувалася, вона не розуміє.
Так, так, це завжди бізнес. Це бізнес.
Ну, вона не, для неї це окей. Я кажу, можна мені в цю групу? Вона така, ні-ні, ви що, там все за сімома замками, е, тому, е, якщо хочете, я вам скину все, що в мене є безкоштовно.
Ну ось, іде про цінність.
Я...
І мені сподобалося, як тоді Мар'яна говорила, що та, е, безкоштовно і безоплатно.
Ну,
Типу, що все одно матеріал не може бути безкоштовним, тому що ви туди щось вкладаєте, ви вкладаєте себе, свій ресурс і так далі. Ось, може бути матеріал безоплатний. До речі, скільки безоплатного на наших просторах можна також зустріти. Ось наші колеги, та сама і Мар'яна, і Аня Цибулько, е, і, і наші інші колеги, намагаюсь пригадати теле-, телеграм-канали, е, ось, створюють багато і безкоштовного, і реально, якщо користуватись безоплатним матеріалом, а потім платний матеріал цієї ж колеги перекупити в когось, ну це, мені здається, найвищий прояв неповаги до цієї людини.
А, це жахливо просто. Тут і про цінність, і про те, що, розумієш, що я ще подумала, коли ми створюємо матеріали, відповідно, ми ж все одно платимо за, за якісь підписки за стоки. Ми платимо в ШІ, ми платимо, та, канва платна, і це, ну, для нас це все одно теж не, тобто це не тільки ідея, це і не тільки вкладений час, а це ще й вкладені гроші.
Так. Канва.
І, відповідно, собівартість продукту вираховується за багатьма показниками. І тоді саме виростає ціну, ну, і, і тоді ми ставимо ціну, тобто враховуючи, щоб от використаний час, от, тобто, коли я могла, наприклад, провести заняття, але я ці півгодини тут сиділа, тобто я вже там, по суті, ну, трішечки не дозаробила, мені треба дозаробити, щоб вийти на той рівень доходу, який, який я собі запланувала. І, відповідно, ось отут я вклала гроші, вклала час, а не провела заняття. Інстаграм, дівчата, це теж робота. Я коли була у відпустці, і мене Марина моя, вона мене так сварила, прям страшна, і вона каже, ну та ти працювала у відпустці. Я така, та де? Де я працювала? Вона така, а хто вів Інстаграм? І я така, блін, це теж робота.
Так.
Тобто показувати вам, вести, десь, жар, десь жартувати. Ви зараз скажете, ого, що там рот повідкривати перед камерою? Ні. Щоб зробити, змонтувати той рілс, по-перше, треба, щоб пост написати, перелопатити літературу, свій досвід, практику свою втулити туди. Потім, щоб зробити, оформити рілс, на, на якісне оформлення рілс дуже багато часу йде, на сторіс дуже багато часу йде. Це теж робота. І, відповідно, ось оце теж вкладається в ціну, розумієте? Тобто той час. А якщо ще й замовляти таргет, то взагалі, блін, в мене таргет близько, я не знаю, вісімдесят доларів потягнув на, на курс цей. І мені теж ці вісімдесят доларів треба вкласти в ціну цього продукту.
Ну так. Тому є дуже багато факторів, просто які не враховуються покупцями, так? Ну, але, типу, ми розказали, ваше завдання – це послухати, прийняти або не прийняти, але ми би дуже хотіли, щоб українські логопеди не рівнялися на тих болотяних, щоб були свідомими, щоб були гідними і щоб підтримували український продукт. Бо коли з однієї сторони говорять, а, нема такого українського, тому я мушу користуватись таким, і з іншої сторони за спиною в ес пе купувати твій же ж матеріал, ну, то це теж не дуже окей. Тому розпочинаємо із себе, так, думаємо про власну гідність і, і що? І дивіться наш подкаст.
Я от хочу про сімейні покупки. Я от, знаєш, провела аналогію з піратством, тобто коли ми дивилися фільми на будь-якому піратському сайті, сімдесят три реклами впродовж фільму в інтернеті і так далі. І про спільну покупку на підписку Netflix. Або в мене от спільна покупка YouTube. От, тобто в мене YouTube Premium, і то мені його подарували, тобто просто мої друзі, вони коли приходили до мене додому, у мене посеред пісні грала реклама, і Ігор, чоловік моєї подруги, каже: слухай, ми тебе додамо в свою сім'ю, щоб ти оце тут не страждала. От, але все одно, тобто і в них є, ну, сім'я, умовно, на покупку, підписку на YouTube. Я ще перебуваю в сім'ї на підписку Netflix. Тобто там розділені акаунти, тобто нічого воно не, ніде не пересікається, тобто є у нас гілка логохата, і відповідно ми там дивимося, що хочемо. А, плюс підписка на Мегого. Так само можна, ну, це спільна покупка, бо сам е, власник це дозволяє. І от це є окей. Тобто не то, що я собі так, ага, і на одній підписці, воно ну, по ціні буде менше сто відсотків, там якісь п'ятдесят гривень в місяць, там чи сто, наприклад, якщо це на сім'ю, на всіх розділяти, і нормально. Бо, бо знову ж таки, бо власник це дозволяє. Тому, насправді, можливо, звідки це почалося? Та, блін, звідки почалося? Де дешевше, там краще, та й усе. Просто коли ви виходите на інший рівень свідомості, коли ви розумієте, що дешевше не може бути краще, тим більше, скажу так, для вашої карми, <laughs> то, відповідно, давайте так, давайте просто почніть дивитись фільми за платною підпискою, тоді вам буде їх цікавіше дивитися і ви їх будете додивлятися. Ось так от. Оце такий маленький посил, який допоможе вам трішечки змінити свою думку.
Так, і, і ось те щодо спільних покупок, так згадала про себе, я ж теж в групі по Канві, так? А, але, знову ж таки, ти от сказала, дозволив власник. І ось Канва теж, вона пропонує команду, типу, наберіть свою команду, і вам буде знижка. Ось, це, ну, це не те, що людина там втиху зробила там якусь свою підпільну групу, і ми там поски-, скидаємося. Ні, це офіційна пропозиція від дирекції, скажімо так, та? Тому що їм вигідно, щоби купили щось типу дорожче, але між собою поділили і поставили за це іншу ціну. Типу, це пропозиція є, попит є пропозиція, і ми цією пропозицією скористалися. А, тому, та, можна порівнювати, але є дуже багато нюансів з цим порівнянням також.
Будь ласка, напишіть в коментарях нюанси, які ви могли б помітити <laughs> і які ви б сказали, які ви б висвітлили. І ще плюс прошу вас написати в коментарях ваше ставлення до цих спільних покупок. Чи ви дійсно вважаєте, що, що там є поганого, типу, якщо можна дешевше, чи ви вважаєте, що потрібно поважати авторів і, відповідно, підтримувати спеціалістів? Бо ми зі свого боку, як автори, підтримуємо вас і готові це робити майже завжди.
Мгм.
То що, будемо завершувати?
Тому то я ж чекаю твоєї фрази. <laughs>
А, тоді ми, так, шановні наші глядачі, ми вас дуже любимо, тому просимо вас поставити лайк, поставити дзвіночок і написати коментар більше семи слів. Дякуємо вам за увагу, нехай все у вашому житті буде окей.
До нових зустрічей!